Мої любі, вас на каналі Eleonora Magic Coffee. Сьогодні в нас така чарівна чашечка у вигляді сердечка. Давайте роздивлятись. Щось надзвичайне йде у ваше життя. Давайте роздивимось спочатку зовні. Комусь е, належить дорога дальня, ще не промальована е, досить чітко, тобто не побудовані ще всі плани щодо цієї дороги. І ви будете залишатись там, куди ви поїдете, досить тривалий час. Тож давайте дивитись тепер у саму чашечку. Відставимо, відсторонимо блюдце. Хтось буде вималювати у вас пробачення, ну, якщо ви жінка, якщо ви чоловік, то чоловік буде. Тут мені показано, обіймає за талію жінку чоловік, притулився, або це така зустріч, або це пропозиція руки і серця. Ну, таку картинку, не знаю, що бачите ви, але мені тут показано. І у чоловіка про щось він жалкує. Ну, більш схоже, звісно ж, на про, вималює пробачення. Жінка трохи від нього, вона трохи в шоці від цієї всієї ситуації. Не мов би навіть як відштовхується від чоловіка, ну, або вона просто дуже сильно здивована. А у чоловіка вираз такий, немов би він шкодує про щось, що, ну, йому дуже боляче від того, що він щось, можливо, що не попросив пробачення раніше, можливо, про щось дізнався. В общем-то, вималює пробачення. І вони стоять на то, на, немов би на вершині скелі, да? Це найвищий рівень такого чогось, досягнення чогось, якогось духовного розвитку, можливо, це буде а, такий знак того, що ви досягли найвищого свого розвитку. Я зілью трошки зайву вологу, але ж вологи досить багато, замічу, буде емоцій багато цей період. Не знаю, на який ви період, не більше місяця я раджу завжди загадувати. Є морський такий коник, фігурка. Що це означає? Можливо, у когось подорож пов'язана із водою або поруч з водою. І коник – це щось швидко, якісь будуть швидкі дії. Так, в мене згасла свічечка, тобто почалось збуватись якась ваша мрія, початок збування якоїсь мрії. Просто зараз створиться диво. Диво, і в когось збуваються мрії. Емоції, як я вже казала, будуть зашкалювати цей період у більшості з вас. Є і якісь вороги, з ким-то можете сваритися, навіть доводити свою правоту. Білий філін говорить про щось, що було таємним, стає явним для вас. Явним, і ви дивитесь якось на схід. Щось про схід ви дізнаєтесь, що було скрито від вас. Якісь е, або змії, або ящерки, вам десь е, варто буде проявити якусь таку гнучкість, і це навіть не лише в психологічному, але і в фізичному плані. Гнучкість, немов би ви десь ось так, дуже юркий, юркий такий, юркий чи юрка, не знаю, як то українською така, знаєте, немов ящерка така. Бачу рибку невеличку, гроші надходитимуть, але якимись невеличкими такими партіями. І навіть до тих грошей якісь блоки ставляться. Ну, тут я би радила чистки робити, бо блоки бачу навіть до невеликих грошей, що повинні надходити до вас. І навіть, ну, бачу канал грошовий, і також блок стоїть. Що це таке, скажіть мені? На вас зверху якби повинні були взагалі посипатися гроші, щось ви заслужили, але стоїть блок, і з-за того щось неможливо, неможливо просунення грошей до вас. Чому так? Подумайте, хто ставить вам блоки. Буде чистка на каналі, взагалі заходьте на ті чистки, які вже є на каналі. І дивіться, будь ласка, дивіться по декілька разів. Але ж буду робити скоро і грошовий ритуал. Давайте ще подивимося блюдце. Блюдце. Що в нас тут на блюдце?
Так, бачу, рибку також вже величенька, але хтось просто хоче відхапати частину. Так, це не більша частина, а, а може і більша. Знаєте, ну, в общем, частину вашого доходу хтось хоче відтяти. Хто на ваші гроші зариться, подумайте. Можливо, навіть е, вам приховати, тут така порада, частину доходу, бо хтось уже накидає лапкою на ваші доходи, і ви ще їх, можливо, і не отримали, вже хтось накидає лапкою на них. Тож приховайте, будь ласка, тут така порада, приховайте. Угу. Вирівнюється ситуація якась, дивіться, що я хочу сказати. Чомусь тут іде інформація навіть за всю нашу територію, тут вже навіть на такі. І будьте обережні, центр країни з приводу яких-то прильотів. Будьте обережні особливо. І там, де є річки, поблизу річки, центр країни, поблизу річки, особливо будьте обережними. Дай Боже, щоб це не справдилося, хай Всесвіт оберігає всім захисних куполів. А, я не знаю, чи вмієте ви самі будувати психологічно, емоційно, енергетично, створюєте купола захисні, просто уявляючи купол над країною, над будинком, над собою, над рідними. Уявляйте захисний купол, це також працює. Я також завжди працюю над цим. І, ну, звісно ж, на всю країну це дуже енергозатратне, це моїх лише сил не вистачить на таке, але ж ті, хто мені не байдужий, ті, хто мені близькі, я працюю, щоб був захисний купол. Так, ну, пожалуй, тут така, хочеться вам десь поїхати, але, ну, така, нібито такий знак, що ще немов би не час, дуже якось повільно ви кудись можете просуватися, можливо. Угу. Але ж вас чекають три, три, можливо, навіть чотири людини. Хто б мене не дивився, от вас чекають, і ви, а ви якось повільно дуже просуваєтесь в той бік, де вас чекають. Чому? Ну, поки інформація не відкрита. Чому? А, не знаю, чому ви так повільно просуваєтесь, можливо, не можете поки що в повній мірі, з повною швидкістю проявитися і приїхати до тих, хто вас чекає.
Ось так. Якісь, якась могутня сила підіймається, чи то у вас, чи там, де ваша територія, захист який-то могутній. І причому це не лише захист людський, а й за допомогою вищих сил. Вищих сил, і ця могутня сила світла боре ту темну силу, яка підіймається десь з-під низу. Та світла сила зверху бореться з тою силою, яка знизу. Але не розстраюйтеся, що темна також є сила, її набагато вже менше. Тобто є надія, що світла сила точно що переборе ту темну, якої вже не так і багато залишилось. І хай буде так, підсилюйте а, цей перегляд, цю діагностику коментарями, пишіть, хай буде так. Пишіть теми також, <clears throat> пишіть, ставте вподобайки, будь ласочка, хто хоче допомогти розвитку каналу і взагалі віддячити мені за мою працю, висилайте донати, просто номер картки вказаний під відео. І для особистих переглядів діагностик пишіть у Viber або Telegram, номер також буде вказано під цим та іншими відео на каналі. Всього найкращого вам, люблю вас, ваша Елеонора Радослава Бальтазар.